Запитання, як ви вважаєте, який шлях розвитку компанії буде більш ефективніший? Спочатку створити себе, а потім свій продукт, або на етапі створення власного продукту створити себе. Ще один, моя особиста думка, що спочатку краще створити свою особистість впізнавану, а потім розвивати свій бренд.
Спочатку створюємо себе створюємо, потім створюємо свій бренд.
Свій бренд.
А чому ви так вважаєте?
Тому що тоді ваш бренд буде більш впізнаваним і легше буде його просунути серед соціальних мереж або, в принципі, на різних інших платформах. Як для прикладу, я можу навести сім'ю Кардаш'ян. Вони спочатку створили себе, свій імідж і буквально стали брендом.
Угу.
А потім кожна з сестер розпочали створювати свої бренди. Наприклад, у Кайлі це бренд косметики, у Кім це бренд одягу.
Угу. Дівчата, скажіть, будь ласка, що спочатку ефективніше створити? Себе, а потім компанію, чи спочатку компанію, а потім себе?
Себе.
Себе.
Чому?
Ти створюєш себе, в тебе вже є твоя клієнтська база, і як тільки ти створюєш уже свій продукт, в тебе вже є клієнти, і їх не потрібно шукати.
Так, ще одне. Слухаю вас.
Можливо, легше викликати довіру до себе, аніж до компанії в цілому як великого підприємства.
Так, все вірно. Що ми в університеті робимо? Як ми? Чого вас навчають в університеті? Навчають навчатись. Зафіксуйте собі, вас в університеті навчають навчатись. Неправильних відповідей немає. Ми зараз в усьому розбираємось.